В наше время, коли нашу церкву гонять, якщо ти не можеш помочи, то помолися, попроси Бога: Господи, благослови тих людей, котрих гонять, тих людей, котрих офіційно гонять, а потім ще й їм влучають підозру в якомусь злочині, який вони не творили. Наскільки треба бути злочинцем тим рукам, котрі вручають людям підозру, а основань не є, бо хтось із звише позвонив по телефону: того чоловіка і ту дівочку киньте у тюрму, авадь на домашній арест, бо вона, що вона? Вона ходила, захищала церкву. І так, сьогодні важний момент. І ще молитися за сімейних людей. Господи, благослови наших сімейних людей, щоб вони, повінчавшись у церкві, ніколи не забували, що у їх сім'ї завжди присутній Бог. І щоб народжували здорових дітей і дочекалися внуків, а наші люди дочекалися маса правнуків. А також, Господи, благослови нашу молодь, котра сьогодні май беззахисна, май збита з толку, бо слухають телевізор, читають інтернет, а там на 99% злі люди мають перевагу, бо в них і мають в руках средства тої інформації, і вони наповняють інформаційне поле такої брехні, такої гнилості, такої тухлості, що маса молодих людей, не маючи досвіду, сліпо вірять і відпадають від церкви. Господи, убережи нашу молодь, не дай їм, щоб вони так просто вірували лжи. Дай їм, Господи, способність розлічати добро і зло, добру інформацію від поганої. І аще десь і послухали, і повірували. Дай їм, Господи, щоб пізніше, як і ізраїльтяни, розкаялися, бо лиш так поступаючи, оберігаючи свою віру, не даючи нікому понизити свою віру, оберігаючи сім'ї наші, ми тут діти Божі, настоящі діти Божі, а у вічності, як православні християни канонічної церкви і наслідники Царства Божого. Амінь.